Пропонуємо вам чудовий хрестик, незвичайний. Таким хрестиком з ланцюжком ви можете подарувати похресниці. Таким хрестиком ви можете охрестити свою дитину. І зараз, коли приблизять, ви побачите, вже побачили, наскільки він оснащений камінням, тому що тут вставка є, звичайно, покриття родій, так як завжди ми з вами говорили, і, звичайно, вставка у нас фіаніт. Тож, пропоную вам сьогодні замовити саме таку пропозицію, тому що це не просто про кольє, це не просто про декоративне доповнення, це не просто про оснащення ваше, так? Це про саме те, що в нас оберігає, тому що ми знаємо, що хрестики, які ми освячуємо, хрестики, які нас символи, так, церковні, вони нас оберігають. Тому це буде хорошим подарунком для донечки, для мами, для дружини, для сестри, для подруги та взагалом для бабусі, для тих, кого ви любите. Код товару К1046, вага 3,13 грами і, звичайно, 925 проба у нас, що досить зараз засвідчити ось таким легким рухом, ви побачите, що це дійсно 925 проба. І загальна довжина – це 44 сантиметри. Зараз я вам продемонструю цю загальну довжину. Пропоную підняти, аби показати, що дійсно довжина ось 44 сантиметри. Погляньте на те, що хрестик у нас зафіксований. Спеціальна ціна сьогодні – це 1700 гривень. Застібка у нас карабін. Я пропоную поміряти, зміряти, аби ви подивилися. І хочу сказати, що насамперед такі прикраси у вигляді хрестика, так, у вигляді таких церковних символів, вони дозволяють нам з вами почуватися у безпеці, тому що я не знаю, як це працює, можливо, це все залежить від віри. Коли людина одягає на себе якийсь церковний символ, то вона одразу відчуває ось цей весь захист. Зверніть увагу на цю прикрасу, насправді. Ми звикли, що хрестики не мають таких вставок, до речі, вставка фіаніт не мають таких кришталевих доповнень, то зараз ця пропозиція саме для вас, тому що це те, що ви шукали, я впевнена. Коли він дійсно стильний, коли він має безліч переваг, про які ми можемо говорити з вами до вечора, І сьогодні мені повідомляють, що ціна буде меншою, доступнішою для вас. Це буде 1199 гривень. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка. Код товару К1046. Срібло 925 проби. Це чудово, покриття родій, вставка фіаніт, довжина 44 сантиметри. І доступна ціна всього 1199 гривень. Мені здається, це те, що потрібно нам сьогодні, тому що це і прикраса, і це захист насправді, тому що люди віруючі, греко-католики, православні, вони зазвичай носять, і ми з вами носимо ці церковні символи, які будуть захищати нас від усього злого. Тому він буде слугувати не просто як прикраса, а буде слугувати вам як і додатковий захист. Тож, пропоную вам сьогодні ще раз дуже добре подумати, не зволікати, це дуже важливо, адже ви можете не встигнути, тому що у нас надзвичайно обмежена кількість, залишилося всього дві пропозиції. І хочу, щоб кожна з вас зараз, хто дивиться, всього дві пропозиції залишилося, встигла це придбати задоволення, цей захист, цю прикрасу. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви можете замовити цю чудову прикрасу. Ми продовжуємо рухатися далі по прекрасному, по срібному, так? Тож не перемикайтеся, повернемось через декілька секунд.